Вплив концентрації розчину на стійкість комплексів. У пробірку наливаємо розчин кобальт-хлор 2, кобальт хлориду. Додаємо до нього розчин амоній роданіду і спостерігаємо утворення комплексу характерного фіолетового кольору. Далі вміст пробірки ділимо на дві частини. Одну частину залишаємо для порівняння, а у іншу частину додаємо дистильовану воду. Тобто зменшуємо концентрацію всіх частинок, що присутні у розчині, пропорційно. При додаванні води ми бачимо зміну забарвлення розчину з фіолетової на рожеву, на вихідну концентрацію розчину кобальт-хлор 2. Отже, це означає, що додавання води комплекс зруйнувало, а це в свою чергу означає, що комплекс кобальта з роданідом є нестійким.